Вітаю! З вами програма «Грані». Вінницьке протезно-ортопедичне підприємство відтепер виготовлятиме нові засоби пересування для людей з частково втраченими функціями кінцівок. Перші ортези та перші результати у нашому сюжеті. Майже 50 тисяч пацієнтів знаходиться на обліку Вінницького протезно-ортопедичного підприємства. Для них минулоріч було виготовлено 9 тисяч протезів. Більшість для учасників бойових дій на сході України. Їх обслуговують безкоштовно та позачергово. Крім того, фахівці підприємства постійно підвищують свою кваліфікацію, що дає можливість впроваджувати нові види продукції. Один із останніх – ортез на верхню та нижню кінцівки.
Працюємо над тим, щоб асортимент наших виробів розширювався, впроваджуємо нові розробки. І в даний час на нашому підприємстві проходить майстер-клас за участю провідних фахівців УКРНДІ протезування, відповідно нових розробок. В даному випадку, якщо раніше ми пропонували допомогу протезно-ортопедичну нашим пацієнтам, які мають ампутовані кінцівки, а цей напрямок сьогодні, який ми освоїли, він дозволить допомагати людям, які мають проблеми з частковими втраченими функціями кінцівок.
Юрій Нікітюк має лівосторонній геміпарез. Більше 20 років він пацієнт Вінницького протезно-ортопедичного підприємства. Коли запропонували спробувати новий ортез, погодився відразу.
Я чувствую гораздо себя лучше и уверенно. То есть я уже напоминаю о себе, что у меня левая рука, то есть не пустая, не забываю про нее, не сгинаю ее. Ну и чувствую о том, что, ну как вам сказать правильно, увереннее, скажем так, вот с этими ортезами. Но в дальнейшем я благодарю то, что вот первые шаги начинают с нас, и мы высказываем свою точку зрения. Как
Внаслідок захворювання ліва нога в Юрія коротша, що і викликало проблеми при ходьбі.
При этом ортезе, который у меня сейчас одетый, вот это 1,5 сантиметра полностью заполненный. И я при ходьбе уже телосложение дает на обе ноги. Если раньше было только на правую ногу, вот это все, да, нагрузка была только на правую ногу, а то сейчас при ходьбе чувствуется, что вот это на обе ноги. И на левую ногу не дает отклонений, как обычно, ногу не отворачивает ни вовнутрь, ни наружу.
Вінницьке підприємство вже давно та плідно співпрацює з Українським науково-дослідним інститутом протезування. Нещодавно харківські колеги привезли моделі нових ортезів.
Мы показали вам две технологии, которые сейчас у нас широко используются и разработаны. Это ортезы на верхнюю конечность из силикона и комбинированные ортезы из силикона и термолина, и ортезы динамические на нижнюю конечность, на голеностопный сустав, которые предназначены как раз для устранения такой проблемы, как отвисание стопы, что характерно для данного контингента пациентов.
Такі вироби стануть у нагоді людям, котрі отримали інвалідність внаслідок інсульту.
Пациентов с постинсультным состоянием более 100 тысяч в Украине на сегодняшний день. И, к сожалению, они не обеспечиваются, ну, настолько хорошо, как того заслуживают. Почему? Потому что те конструкции ортезов и комплектующих, которые используются у нас в Украине, ну, например, для постинсультных пациентов это такие шарниры, как на голеностопный сустав с двумя пружинами, которые вы все хорошо знаете, они выпускаются в Украине, есть также и зарубежного производства. В Украине выпуском их у нас занимается Тернополь, но проблема какая? Пациент вследствие этого заболевания, он все-таки является ослабленным, для него каждые лишние 100 грамм имеет большое значение.
Після гіпертонії, гіпертонічної кризи, як правило, виникають геміпарези, що коли людини і верхня кінцівка починає відказувати, дуже важко ходити, і нижня кінцівка теж виходить, що людина практично не може йти, вона цепляється за свою ногу і падає. Для цього, щоб вийти з такого положення, як говориться, тим переможцем, значить, ми освоїли, побачили, що є така галузь, верніше, що є така, та саме, така є ця, є такий виріб, і ми за нього попросили, щоб з Харкова спеціалісти приїхали і нам його навчили, як там його робити. Ну, як ви вже бачили, що дуже хороший, хороший виріб.
Когда мы используем шины, то увеличивается объем, в обычную обувь не всегда удается их использовать, подгонять. А данную конструкцию, которую мы показали, вот детский ортез, который мы делаем также для детей с похожими патологиями, это для детей с детским церебральным параличом, только когда поражение на уровне голеностопного сустава, то <clears throat> эта технология, она является общепризнанной во всем мире. И для пациентов постинсультных в основном используются два таких, широко используются два изделия. Это динамические ортезы, которые технологию вы смогли освоить.
Ці вироби, вони легкі, зручні, виготовлені з сучасних матеріалів, на вакуумному обладнанні і допоможуть нашим пацієнтам бути повноцінними в цьому важкому складному часі.
Дмитро Глущенко переніс операцію через інсульт. Чоловік уже випробував нову розробку. Результатами задоволений.
Очень Трудно одевать без посторонней помощи. Это. А сейчас я одел и хожу, и <laughs> ничего. Очень хорошо.
Людина є молодого віку, людина пожилого віку, і тому, і тому, і тому вони чувствують, що все-таки це хороший вироб, і що він їм допоможе, як так сказати, і в буденному житті, і в праці. Так як молодший із пацієнтів, він ще працює. Працює він активно пропагандує, як ви бачили, пропагандує дійсно, щоб люди заказували такі вироби, вони будуть більш розвивати свої кінцівки. Тут, тому що якщо, допустим, не займатися після інсульту розробкою, то виходить, що со временем наступає контрактура, і рука вже виходить в такому положенні, як кажуть, положення косаря, що він вже не може потім нічого, навіть не то, що, допустим, щось допомогти для, скажімо, сім'ї, а він навіть може бути вже обузою для сім'ї, що йому треба буде більш за нього більш ухажувати за ним.
Загалом новими ортезами скористалися 4 пацієнти. Вони виправдали їхні сподівання. Втім, працівники підприємства вже працюють над подальшими вдосконаленнями конструкції.
Ці вироби, вони як новітня розробка запропонована в галузі, і на нашому підприємстві вони з початку цього майстер-класу будуть пропонуватися всім пацієнтам, які будуть до нас звертатися. Ми протезуємо і надаємо допомогу не тільки пацієнтам Вінницької області. В нашому стаціонарі первинного складного протезування знаходяться пацієнти зі всієї України. Пацієнти мають право вибирати, де їм отримувати послугу, і ми готові надати якісну, сучасну, комфортну протезно-ортопедичну допомогу всім пацієнтам, які до нас звертаються.